Відкритий аматорський турнір з дартсу проводиться на честь захисника України, який за півроку повномасштабного вторгнення здійснив 95 бойових вильотів, під час яких було знищено 100 одиниць броньованої техніки ворога, понад 80 автотранспортних засобів і близько 40 автоцистерн. Командир авіаційної ескадрильї, підполковник повітряних сил, льотчик штурмовика Су-25 Вадим Благовісний. За значні бойові досягнення він був нагороджений орденами Богдана Хмельницького II та III ступенів. Указом Президента України від 8 липня 2023 року йому присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Цей турнір проводиться у день народження Вадима, якому навіки залишиться 26.
Sisters found me in the tide, taught me how the spirits glide.
Турнір проводитиметься в селі Безуглівка Талалаївської сільської територіальної громади 14 вересня 2025 року. До участі в турнірі запрошуються всі бажаючі віком від 14 років. Максимальна кількість учасників – 16 осіб та необмежена кількість вболівальників. Турнір проводитиметься в комфортному укритті, де зможуть розміститися всі бажаючі. Весь турнір буде транслюватися онлайн на YouTube-каналі Талалаївської сільської ради. Таким чином, ваші рідні та близькі зможуть болівати за вас з будь-якого куточку світу. В рамках турніру у вас буде нагода позмагатися з гравцями з багатьох територіальних громад в конкурентній, чесній боротьбі. З питань реєстрації та за детальнішою інформацією просимо звертатись за телефоном 098 530 34 86. До зустрічі на турнірі, присвяченому Герою України Вадиму Благовісному.